В общем, друзі, е, буде зараз перший запуск. Моторчик ось у всяких тут листочках. Перший запуск за достатньо приличний період, да? Місяців, мабуть, дев'ять стояв. Е, надо откинуть коробку. Коробка, если кто не знає, ось рычаг. Тут, кстати, должен быть круглый пенделечек, ну ничего. Оп, все, коробка выключена. Це, кстати, если что, так клируется, выключается коробка. Це так, если что. Так, ну стану сейчас с краечку. Ну что, давай. О, не хочем. Геть не хочем. Підкачаємо солярки йому. Довгенько простояв. Бажано було б його, звісно, заводить. Ну, як завжди, померли акумулятори. А потім не було времени, а потім Кирюшка вибачай. Таке життя. Ну, пишіть. Зараз ще раз крутане, послухаємо, чи є якісь признаки схватування, чи нема. І цей. Ну, якщо що, будемо помпочкою допомагати. Ну давай. О. Ну, запустився. Диму немає зовсім. Без диму.